Так, чекай, зараз залізу сюди, показати вам. Який тут класний все ж таки вид. Все, як тут класно. Місто. Тут кораблі, типу, якби виїжджають, а цей маяк показує їм, їхати чи ні, бушує море чи ні. Тато розказав. І, як бачите, море спокійне, без волн. Ну, приємно бачити таке море. Там літаки в небі літають, а я спускаюся. Вон наші велики. Все. А з вами був Ільницький Gummy 2024 і всім пока.